Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я буду робити булочки, балабушки, чи може побачу з начинку якусь зроблю. Ну, факт той, що зараз місимо тісто. Що мені треба? У мене тут 5 жовтків є, 150 грам цукру, по 200 мл молока і води. Наливаю зараз сюди. Отак, виливаю. Добавляю сюди цукор. 150 грам. Тоді так, ага, розмішую. Можна додати ванільний цукор, як бажаєте. Добавляю сюди жовтки. Це я робила зефір, у мене залишилися жовтки. І думала, думала, куди їх примінити. Думаю, зараз напечу булочок. Добавляю сюди. Добавляю пару столових ложок замість маргарину, буду класти свинячий жир. Ось так. Можна розтопити, можна і не розтоплювати. Я думаю, буде достатньо. Лишній він теж не нужен. І розмішую. І додаю сюди дрожжі. Дрожжей в мене тут 25 грам. Отак. Розмішую. Молоко і вода кімнатної температури. Ну, чуть тепліше кімнатної температури. Все це розмішую. І буду додавати сюди борошно. Борошна десь у мене тут 700 грам приблизно. Не знаю точно скільки. Трошки розчиняться дрожжі. І тепер додаю борошенце. Можна дати постоять хвилин 20, зробити таку тут, щоб воно трошки побродило. І тоді місить, а можна і зразу місить. Нічого від того не зміниться.
Я буду змісити заразом. Покамість вінчиком. І тоді буду вручну. Ось так. Хорошо проб'ю його. Так, і будемо далі місити. Замішу тоді. І так, тісто я замісила, ось таке воно вийшло, як бачите, м'ягесеньке, гарнесеньке. І накриваю його плівкою. Зараз отак. І даю йому підійти. Ось так, все. Накрила і зверху ще рушничком. І поставлю на тепле місце. Тепло, ну там тут не холодно. Хай воно собі підходить. І так, друзі, тісто наше підійшло. Як бачите, ось таке воно. Коврик я вже змастила олією. І тепер будемо його викладати сюди на наш коврик. Дивіться, яке тісто гарне. Ага. І будемо розділяти його на балабушки. Ось так. Це гарне яке тістечко. І буду ділити ось так на балобушки, як завжди.
І так, розподілила я наші булочки. Тепер беру форму. Форма в мене застелена пергаментом, така невеличка вона форма. О, якраз для цих булочок мені вистачить. І тепер, що я хочу робити, думала по-всякому, але зроблю своїм звичайним любимим способом. Розкатую так жгутика. Так мені подобається, і так я їх завжди роблю. Скручую ось так. Ось такі булочки. Тісто гарне, м'ягесеньке, пухкесеньке. І так, булочки я виробила і відправляю тепер їх на розстоєчку, щоб вони підійшли, а тоді будемо далі їх прикрию трошки плівочкою, отак. Зверху полотенечком, і хай вони собі підходять. Як підійдуть, будемо далі робити. Так, друзі, підійшли наші булочки. Ось такі вони вже є. І тепер я. Тут у мене один жовток і 1 столова ложка водички. Можна молочка, можна водички, в кого що є. І зараз буду змащувати наші булочки. Гарненько так змастимо їх. Духовка в мене вже гріється на 180 градусів. І десь півгодинки будемо запікати булочки. Тісто таке гарне получилося. Ось так гарно змощуємо. Якраз одного жовтка мені хватає помастити гарно наші булочки. І зараз зверху я ще зроблю присипку. У мене там лишилася присипка, я пекла булочки перед цим. І в мене залишилася присипка, бо їй було багатовато. На ту суміш, що я зробила булочки. Можна було і більше сипати, але я чогось не сипала більше. Так, і тепер ось у мене крихта лишилася. І я тепер посиплю отак зверху на булочки, щоб вона в мене не була Зайвою там. Отак, все, оце присиплю зараз і відправлю в духовку на 180 градусів на півгодинки. Зараз отак все це Конечно, коли вона свіжа приготовлена, вона лучше, ну, де ж її діть, треба її використати. Ось так. Все. Відправляю випікатися. І так, балабухи мої спеклися, ось такі вони получилися. Зараз покажу, які вони не пристали. Знизу, дивіться, які підпечені луки. Зараз будемо розділяти, вони вже схолонули. Дивіться. М'ягесенькі. Ще гарячі, звісно. Тісто яке дуже гарне. Пухке. Гарно відділяється. Бачите, ось таке. Ще вони гарячі, ще не повністю вони вихолонули. Ну, такі получилися гарненькі. Ось так. Вистрою їх сюди. Булочки свої.
Дивіться, які вони получилися. Бачите, тісто яке гарнюнє, пухкеньке, гарненьке. Бачите. Так що ось такі получилися смачні. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.